Що для вас мир? Молодці! Який птах є символом миру? Молодці! Ми з вами спільно підготували голубів, і зараз ми напишемо на них теплі слова нашим захисникам та захисницям.
Вам перемоги і здоров'я, щоб ви перемогли війну. Я люблю Україну, що нас, що Україна перемогла, що наші військові перемогли, слава Україні. Щоб вони раділи, щоб вони перемогли і ще повернулися додому живими і здоровими.
Ми разом підготували пісню. Давайте заспіваємо.
Віри та надії, пташка не
Уся.
хай розвіють твої крила, морок всюди сущий. Об'єднайтесь, Україну, подаруйте щастя, вже стомились наші люди від біди напасті. Подаруйте людям мир, подаруйте спокій, хай немає більше слів, тільки біль глибокий.
Зараз ми всі залишимо свій відбиток, свою частинку душі на цьому плакаті. Зверху синім кольором, знизу жовтим. Чому так? А чому так? Чому тут все? Дуже правильно, молодці. Згодом ми вийшли на вулицю, де діти малювали патріотичні малюнки та заклики, адже основний слоган «Діти України за мир».